І тож наступна конкурсантка під номером чотири. Її ім'я Аліна Валуйська, одинадцять років. Цитата, що надихає: «Все неможливе можливе».
Коли вона була маленькою, то слухала музику по телевізору, надягала мамині речі та співала на всю домівку. Потім її повели до вчительки з вокалу, і вже потім вона стала маленькою солісткою Станично-Луганського районного будинку культури. І лише по приїзду до Києва стала професійно займатися в музичній школі з класу фортепіано та в школі вокалу Dream School.
Зустрічай мене, мамо, відкривай мені двері. Я люблю твої руки, очі, слова. Зачекай знов твій образ, він зникає від мене, знов зникає від мене, від мене. Дякую, Боже, за п'ятницю, дякую за життя. Люди, прошу, схаменіться, не кидайте своє дитя, бо плаче земля, лє дощами, сльози з далеких небес. Дай мені, мамо, зустріти завтрашній вечір, сьогоднішній день. Завтрашній вечір, сьогоднішній день. Привітай мене, мамо, я тепер твоя доля. Полюби мої руки, очі, слова. Зачекай знов твій образ, він зникає від мене, знов зникає від мене, від мене. Дякую, Боже, за п'ятницю, дякую за життя. Люди, прошу, схаменіться, не кидайте своє дитя, бо плаче земля, лє дощами, сльози з далеких небес. Дай мені, мамо, зустріти завтрашній вечір, сьогоднішній день. Yeah, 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 Є, є, є. Мамо, не відпускай моєї руки. О, мамо, прошу тебе, рідна, не йди. Мамо, почуй моє серце биття. О, мамо, подаруй мені життя. Мамо, подаруй мені життя.
Аліна Валуйська! одинадцять років, а такий потужний голос. Ваші оплески, друзі! До речі, відзначимо, що текст пісні написала Аліна зі своєю мамою, а музику викладач з вокала Анна Ваха. Тож ще раз ваші оплески!